І знову у студії, знову з ще одна Ірина, і це, мабуть, так само якийсь особливий знак.
Ще одна Ірина.
На цей раз Ірина Федорченко, біоенергетик. І на самому початку вона сказала, що розставить крапки над «і» і розкаже, чому жінці не варто першій входити в ту саму оселю. То чому?
Смотрите, мужчина и женщина как дополнение одного целого, да? У нас есть, мы как провода, как полярность. У женщины здесь минус, у мужчины плюс. И наоборот. Вот мужчина связан верхними центрами с космосом. У него более чистое сознание, у женщины более приземленное. Поэтому, когда мужчина первый входит в дом, он вносит вот эту чистоту Бога в это пространство, для того, чтобы показать, что первоочередное, не материальность, да, вот женщина по каким центрам, а все-таки это вот эта божественность. Поэтому с точки зрения энергетики это правильно. Мужчина ведущий, он ведет женщину, он первый зашел, женщина заходит следом.
А це чому? Тому що Бог чоловік за статтю.
І, так, зараз от на гендерне взагалі це.
У Наталі закипає феміністка.
А це змінюється з часом?
Уявлення про Бога як чоловіка.
Уявлення про те, що уявлення про те, що чоловік веде.
Змінюється.
<laughs> Я от про це, да. Може, тепер жінки мають якусь полярність іншу?
Сейчас очень многие женщины, у них измененная полярность. Выглядит она как женщина, а по энергетике она как мужчина. Поэтому у женщины могут потом возникнуть проблемы с вынашиванием детей и с созданием семьи.
У кожної третьої жінки в Україні проблеми з зачаттям дитини.
Тому що кожна друга відьма, да?
Ні, змінюється полярність, от ми з'ясували.
<laughs>
Я з'ясував для я думав, екологія винна, виявляється, полярність вона змінюється.
Да, ну это так, как женщина мыслит. Да? Женщина, она сотворяющая сторона, созидающая. Мужчина – это жесткие рамки, да, вот как это помещение, мужчина – это стены, а женщина – это воздух, это вот этот антураж, который она создает, она более мягкая. И если все правильно, красота, да, это гармония. Если женщина создает рамки, она уже где-то не женщина.
Ірино, а тут виявляється проблема, тому що про жінку уявлення про те, що вона, ну, вона не створює, а творець це чоловік, а жінка швидше навпаки темна частина, не знаю, там світу, і вона руйнує.
Ну как она может руйнувать, если она дает жизнь, да?
Якщо народжує, да?
Ну от в китайській міфології, да, традиційно ж це, коли говорять про інь-янь, то чорне — це жінка, і вона часто асоціюється з хаосом.
Так, і в наших язичницьких традиціях мари – це все чорна жінка, вода, жінка темна, нічого не зрозуміло, погано.
Она более материальная. Хорошей женщине надо мало, хорошей женщине надо все.
Да?
Це точно.
Это она показывает мужчину ноги, куда идти, чего я хочу, что мне нужно, такое более тяжелое, материальное. А мужчина своей мыслью, он создатель, он творец.
Бачиш, жінка – це коріння у дерева, а чоловік – це листячко, яке тягнеться до сонця і думає, що від нього все залежить.
Да.
А в нашому Так, знаєш, а в нашому побуті традиційно говорять, що жінка то шия, а чоловік голова.
А коріння...
Коли шия поверне, туди голова й дивиться. Тобто все це знову ж таки пов'язано з енергіями.
Это, ну, это, если...
Я маю нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі, а тому якщо у вас є запитання чи, не знаю, будь-які репліки, то ви завжди зможете з нами зв'язатися за тими номерами, що бачите на своїх екранах. Не соромтеся, тому що знання, як ми з'ясували, це власне сила. Телефонуйте, якщо будуть будь-які.
Не соромтесь бути сильними.
Не соромтеся бути сильними, да.
А можно, вот только что рассказывали, почему сыпали солому, да, на пол.
Так.
И вот детки катались в этой соломе, да.
Так, ще один обряд. Угу.
Что происходило с точки зрения энергии? Мы же все,
Ми енергію на себе намотували, м'яко кажучи, да?
да, мы есть тело, есть энергетика. Так вот, что делали умные родители, да? Они сыпали эту солому, детки катались и сбрасывали остатки вот этой игры, вот эту искристую жизненную энергию в эту солому. Как вы думаете, куда потом эту солому девали?
Худобі давала.
Конечно. И вот это дети давали часть этой энергии животному для того, чтобы как подобное к подобному, да? Чтобы у нее было больше деток таких же. Вот и все. Отдали 10%, а получили целое стадо овец. Вот это так работает на уровне энергетики.
Угу. Знову ж таки, запитання про, ну не знаю, давайте все ж таки про відьом. Відьма – це якась провідна тема програми, да, це якась особлива енергія, це якесь особливе біополе в жінки чи в чоловіка, якщо він відьмак.
Провідна тема програми сьогоднішньої.
Чому так виділяють от таких людей? Вони якісь ненормальні з точки зору біоенергії?
Нет, они как раз с точки зрения, они
Вони нормальні.
Вони гіпернормальні.
нормальные. Да. Ведьма от слова «ведать». Это человек, который обладает определенными знаниями. Знаниями, как можно пользоваться всеми талантами и ресурсами, которыми нас наградила Вселенная. И они этим правильно пользуются. Люди, которые не владеют этими знаниями, их это пугает, да? Поэтому вот так вот и преследуются это люди. Как правило, это люди с абсолютно нормальной, здоровой энергетикой. Ничего в них такого нет. Ну, бывает, у них открыты каналы связи, ну, допустим, с какими-то сущностями.
А ось ця річ, коли в українській традиції, коли відьма погано вмирає, треба стріху розбирати, це триває кілька днів, якщо не народила дитину, в неї немає кому передати дар, набагато важче, все це триває.
Не може вмерти довго, да.
От як з точки зору енергетики це можна пояснити?
Смотрите, ну, для вашей передачи скажу, что <laughs>
По секрету.
Ні, ну ми
да,
Ми
вимагаємо правди.
есть, считается, что да, есть магия белая и черная.
нікому не розкажемо.
Человек, который обладает белой магией, у него, как правило, нету сущностей, которые ему помогают. Он пользуется своим ресурсом за счет накопления определенной энергии. А вот темная магия – это, как правило, либо переданная по наследству, да, если она что-то передает, она передает некую сущность в поле.
Природжена, скажімо так, а є ще така категорія, як навчена.
Да, есть, да. Это человек, который делает определенный ритуал и призывает к себе эту сущность. Считается, что та, которая по роду передалась, это ведьмы, которые могут, они все становятся светлее и светлее, они не делают много зла.
А я думаю, що зі мною не так?
А вот навчені
<laughs>
это, как правило, человек, когда осознанно призвал эту сущность, он делает для того, чтобы для манипуляции, для собственных.
Навпаки.
Ну,
Чого ж тоді їм так важко помирати?
Ну, смотрите,
Навіщо стріху розбирати? Навіщо комусь передавати свій дар?
ну как душа может уйти, если она отягощенная некой программой, да? Она более тяжелая, она не дает
це ж не тільки душа, це дар.
Ну, це да.
подняться.
Да, переміщається.
И эта программа, она не может, она очень, если сито брать, она очень большая, она не проходит сквозь это.
Не...
Вот это все разбирается для того, это некий обряд для того, чтобы разделить вот это темное и вот это светлое.
Що залишається на землі?
Что залишается? Да, оно залишается здесь.
Світле чи темне?
В земле залишается темне.
Ну вона ж абсорбує все земля.
Ну, а світло має висвітлити із, да, <laughs> від дози.
Ну, в залежності від дози. А от мені цікаво от про ці контракти, да, з потойбічною силою, оскільки от я там знаю, наприклад, там в своїй родині, що в мене по одній з ліній існувала переказ, що була там домовленість до певного покоління. Там на прапрабабці це закінчилося, і далі неї не пішло. От як виникає ця домовленість, да, там, з вищою силою, що передається там, наприклад, там на 7 поколінь, на 3, на 4, а далі не йде. А от, наприклад, народжується дитина, і вона не знає, що цей дар є, і мати не сказала, що ти там по поколінню маєш це отримати.
Мені здається, що не потрібно мама казати. Мені здається, що просто дитина з часом сама розуміє, що вона щось відчуває краще чи точніше за інших. Тут
Ну, іноді ж говорять, що має відбутися якась там блискавка вдарити, там ще щось має відбутися, що якийсь важіль рухається, що з нічия у багатьох це не починається.
починається в декого дійсно, от дехто з самого народження, з самого дитинства розуміє, що він щось бачить, а декому потрібна блискавка, яка вдарила по голові.
От ми Ірину заплутали, ми одразу ж купу запитань виплеснули на неї, і вона на яке ж відповідає.
<laughs> Так, почнемо з роду, да?
Да.
Може таке бути, що є договір з дияволом чи з Богом про те, що до певного покоління все це передається, а потім знищується.
До покоління.
Ну, с Богом нету такого до какого-то поколения.
Ну, з Богом взагалі не можна укладати до...
Бог контракты, Бог не торгуется.
Безстроковий договір.
Либо он дает какой-то талант в семью, Если талантом распорядились неправильно, это особая вибрация, да? Вот, допустим, человек очень четко улавливает, допустим, с какой травкой, да, вот как ведьма, она понимает, что, допустим, если в поле светится, ну, проблема с сердечной чакрой, она светится у нас зелененьким, зелененький с розовым. И если она видит, у нее есть способность, что определенная травка светится этим же цветом, как она собирает? Ее ж никто не учил. Она собирает тот же цвет, подобное к подобному. И собирает это все в такие наборчики.
Інтуїтивно, да?
Если она помогает только этим, да, у нее этот дар остается. Вот. Если же она начинает вредить, этот дар у нее могут отобрать.
Це якщо договір був з Богом.
Да.
А от, до речі, от про шаманські техніки можна трохи торкнутися. От я спілкувався з одним шаманом, Денис Васильєв привозив до нас тувінського шамана. Я з ним...
Це та страшна історія, коли камера відмовлялася знімати, да?
<laughs> Ні, інше.
<laughs> Ні?
Я от запитав, що дійсно є така річ, що коли шаман відмовляється прийняти цей дар, який йому там по роду треба взяти, або дух його раптом убрав, він не хоче цього, він відчуває, що він там хоче жити звичайним, то він починає хворіти, в нього починаються негаразди, і поки він, і може навіть до смерті дійти, людина може померти через те, що дар, який вона має приймати, вона не хоче його брати. І от як візьме дар, <laughs> все піде на гаразд одразу в житті.
Це, знаєш, це вже більше не дар, <laughs> якийсь кредитний договір.
Ну, до речі, от якщо є з нашою Ірина знайомила з шаманськими практиками, техніками,
Смотрите, если судьба, она же у нас программируется при рождении. Человек, когда пришел сюда, он уже знал, что он себе выбрал. Ну, просто забыл об этом. И тут все уже было спланировано, все действующие лица выбраны, да? Он должен был кого-то научить, кому-то помочь. И тут он говорит, а я не хочу. Ну, что надо сделать?
а договір укладений вже.
Ну,
Ну, це як з роботою, уяви собі, і тобі кажуть, ти маєш там піти написати сюжет. Ти кажеш, я не хочу, а тебе до побачення, ти звільнений.
Те посадові обов'язки є.
Ну все, профнепридатний.
Профнепридатний.
что надо сделать? Ну, вообще, что сделал бы работодатель? Он либо сделал бы выговор, да, в виде определенных болезней, либо уже просто этого человека заменил бы кем-то другим.
Захворів би ти.
Форс-мажор, поставил бы другого, который бы выполнял бы его обязанности.
А на біржі труда цікаво, наскільки.
А тут немає біржі труда, як я правильно розумію. Якщо договір з дияволом, от ми говорили про те, що Бог, він справедливий, він не торгується, він не на базарі. Ти маєш зробити, якщо не зробив, ти забрав. Якщо договір з дияволом.
Вы знаете, ну я сталкивалась в Днепропетровске с вот такими вот интересными людьми. Вот я с ними общалась. Как у них это произошло? Меня просто приглашали туда провести лекцию по энергетике. Вот. У кого-то это было переданное, да, вот человек сказал, что если я, как вот шаман, из чего-то такого не сделаю, я болею, мне очень плохо, я не могу. Кто-то говорил, что Можно ничего, как бы, могу делать, могу не делать. Ну, вот за вот это я вам точно не скажу. Они все, 10 человек, говорили абсолютно разные вещи. Как?
Половина з них брехала.
Не знаю. Я вот за счет этого не знаю.
Тут є етичний момент, як вона може сказати, що пані Ірина?
Знову ж таки, наскільки можна відмовитися? Можна від цього відмовитися? Я знаю, що ну, не багато людей, так, але є люди, які не можуть винести дару, сили, власних здібностей і кажуть про те, що вони кажуть, да, замолюють гріхи, кажуть, я не хочу, я хочу жити як нормальна людина, нічого цього не знати, не відчувати і скласти лапки.
Або вважають, що їх може врятувати церква, можна сходити, замолити дар.
Нет, я думаю, отказаться нельзя. Если не дается, не по силам. Просто человека будут готовить, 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 и в какой-то момент он все-таки это примет. И либо же его все-таки заменят.
Бачиш, яка система все-таки жорстока.
Ну, это как в природе, в живой, да, выживает сильнейший. Так и здесь.
До речі, от ми заговорили про шаманізм. Я трохи, <laughs> да, зараз все частіше можна почути про таке явище, як міський шаманізм.
Да, кажи, кажи, да.
І в той же час ми знаємо з традиції, що важливий елемент становлення шамана – це перебування наодинці з природою, бажано, якщо це триває кілька років, не комунікація з іншими людьми, коли відкриваються ці канали легше, коли ти комунікуєш лише з силами природи і людей навколо тебе тривалий час немає. І тут ми чуємо про такі явища, як міський шаман. Це що? Це фікція, профанація.
Вы знаете, я думаю, что это как с ведьмами. Киевские, запорожские, одесские. Это все желание выделиться. Шаманизм это да, ага, квартирный.
На визитке красиво смотрится. Городской шаман. <laughs> Вип-шаман.
Вот. Шаманизм, основа шаманизма – это связь с землей, с природой. Ну, можно, конечно, со стихией воздуха связаться у нас в городе, но а как ближе к земле? Это хождение босиком, да, это взаимодействие с огнем, с водой. Ну, я считаю, что нет, міського, городского быть не может. Это основа основ. Чем ближе к земле, тем легче идет чистка полей. Там поле расширяется, когда мы выходим на пространство, у нас поле становится больше. Здесь, когда мы начинаем взаимодействовать, мы в машинах, в маршрутках, мы сжимаемся. Основа – гармонизироваться, расшириться, получить как можно больше потенциала.
Угу.
Ну і якби основа шаманізму – це спілкування з духами.
Ну,
А які духи можуть бути в місті? Мабуть, такі
ні, ну можуть, чого
Ну,
можуть бути.
там,
Я не сперечаюся з тим, що вони
домовые.
звісно, їх.
можуть бути, але наскільки можна довіряти, да.
Просто неможливо не ті. А про довіру і недовіру. От, про недовіру.
Багато оголошень в інтернеті, в газетах про те, що там от якась відунья, колдунья, магічка, знахарка і таке інше приймають. Я знаю, що за все доводиться платити.
Мгм.
І тим бабусям, тьотям і дядям, які приймають ну, там, на квартирах в будинках, так само доводиться платити. Більшість людей думає, що заплатять гроші, цього буде достатньо. Це ж не так.
От я вклинюсь. От часто говорять, що якщо ти ошукаєш відьму, не заплатиш за роботу, то ти розплатишся здоров'ям з відьмою потім.
Віталію, проблема в тому, що вона може тобі назначити ціну якусь там, дай мені 100 гривень, ти дав 100 гривень, але вона в тебе сама забрала те, ну, що заважала ціною рівною за знання.
Ну, раніше ж навіть платили не грошима, а харчами. В селі часто з відьмами розплачували саме цим.
Економічна ринкова економіка впливає навіть на відьом.
Смотрите, когда идет оплата определенная, почему вот многие говорят, они цену озвучивают, да?
Угу.
Когда человек приходит к этому человеку, он вынужден открыться. Вот они еще просят, вы не скрещивайте ноги, вы не скрещивайте руки, да, для того, чтобы лучше шла энергия. Вот.
Это они отримують пин-код к твоей карточке банковской, вот этой, <laughs> и хакерят тебя.
Да. Человек полностью открыт. Вот. И между человеком и тем, кто принимает, создается некий резонансный канал. Да? Она внимательно слушает, человек через голос соединяются такие нити неведомые, такие, они, да, они тянутся.
Джгути.
И вот, не знаю, помогает, не помогает, но если резонансный канал правильно составлен и человек не заплатит, то по этому резонансному каналу этот человек начнет забирать энергию.
Ну, я ж кажу не про плату грошову, про матеріальну. Завжди має бути плата іншої, ну, іншої категорії.
Энергия, конечно.
Лише,
Третю складовой в договорі, да, як?
да, третю складову в договорі. Відьма чи там відунья, магічка, я не знаю просто навіть, як називати таких людей, може тебе не попередити про те, що вона з тобою розрахувалася. Вона забрала.
Может, может. И, как правило, никто никогда не предупреждает. Это как у нас в больнице. Приходите, вот это все стоит 50 гривен, но только потом оказывается, что это стоит 5000. Просто вас забыли предупредить об этом. Так же здесь.
Ну і останнє запитання, про що ми домовлялися, так, поговорити про колективну долю.
Мгм.
Різні свята, ми, от, та саме весілля, ті самі похорони, святки, Різдво і такі інші свята особливі. І кажуть, що тоді, коли люди збираються усі разом і в щось одне вірять, і сили нібито більше стає, і тоді можна і різноманітні ворожіння, обряди проводити. Якимось чином резонують їхні біоенергетичні поля.
Да.
Що ще відбувається?
Смотрите, если вот есть такой эффект 13-й обезьяны, да? Если там 2, 10 научились чистить банан, то на другом континенте обязательно какая-то обезьяна, она тоже это умеет делать. Так вот, если 10 человек поверили в то, что это время особенное и я что-то получу, в это начинают верить все, создается такое, как всплеск вверх, как такой некий банк, да, люди, в которые верят. И вот те, которые верят, они оттуда черпают эту энергию. И они идут на этой энергии. Вот в этом все это действительно, это эгрегор. Есть эгрегор школы, эгрегор страны.
Поняття егрегор – це, скажімо так, колективна душа.
Навіть легше тоді
Ні,
Коллективная
запевнити когось.
колективне...
мыслеформа.
Угу. Ну, щоб нашим глядачам було зрозуміло.
Да.
Колективна думка, скажімо так.
Ну, егрегора ж часто ще називають такою неорганічною істотою, яка володіє, ну, щось псевдоволі в неї, да?
Сутність.
Вона може боротися за кількість людей у себе. Якщо хтось хоче від'єднатися від неї, вона як? Ти ж мене харчуєш? Як я можу тебе відпустити?
Ну, да я ж вампіризм, елемент вампіризму, да.
Зараз ми там тобі щось зробимо, щоб ти ще у нас посидів, похарчував мене.
Если человек выбирает, почему вот очень важно выбрать, во что ты веришь, и разбираться, думать об этом или не думать, потому что наша мысль приводит нас к определенной нашей жизни. Поэтому вот некоторые слова «невеста», да, вот все пользуются.
Не та, що не знає, неведуще.
Невеста, не ведающая, куда идти, невеста. Вот у нас все пользуются от этого так весело, да, их же называют невестой.
Угу.
Так вот и здесь, как с этими эгрегорами, это все равно, что действительно это банк, там есть проценты. И когда ты оттуда уходишь, тебе выставят счет. Поэтому я предлагаю пользоваться разными практиками, набирать свой потенциал и не лезть ни в какие эгрегоры.
І на цьому закінчуємо. У нас сюжет про ворожіння далі. Дякуємо.
Угу.
Дякуємо, пані Ірино, що завітали до нас.
Сюжет про ворожіння.